Що таке тиск? З моїх спостережень. Коли я кажу тиск, я маю на увазі не крик, не ультиматуми і не дедлайни. А я маю на увазі тихий стан фоновий всередині, який не вимикається. Це коли ти прокидаєшся і ще нічого не сталося, а в тілі вже є напруга. Ніби щось треба, але що саме, неясно. Це відчуття постійне, що я кудись запізнююсь, я щось упускаю, що я не маю права розслабитись, що час іде, а я ні. Тиск – це коли будь-яка дія відчувається як перевірка. Навіть проста. Написати повідомлення, почати роботу, вийти з дому, з кимось поговорити. Всередині одразу з'являється: а якщо я щось зроблю не так, а якщо цього буде замало, а якщо це буде тільки гірше для мене, якщо я не справлюся. І тіло в цей момент, воно ніби стискається повністю зсередини, всередину. Дихання коротше, груди напружуються, плечі піднімаються, щелепа зажимається. І найгірше, в голові миттєво стає порожньо. Там, ну, не порожньо, там починає бути фоновий шум окремих думок, яких ти просто губишся. Це не тиша навіть. Це блок. Ти дивишся на варіанти, і ти не відчуваєш жоден. Точніше, ти відчуваєш, що жоден з них не є безпечний. Тиск – це коли вибір не відчувається як вибір. Всі варіанти здаються ризиком. І тоді можна почати контролювати себе, що буває хибним зазвичай. Почати думати замість діяти, почати перевіряти замість того, щоб робити рух. Почати відкладати зі страху помилитися. І збоку це виглядає, ніби ти нічого не робиш. А зсередини ти весь час утримуєш напругу. Це дуже втомлює. Твої ресурси небезпечні. Тому що тиск для тебе це не треба зробити, а не можна помилитися. І коли це триває дуже довго, з'являється дивне відчуття, ніби ти живеш і постійно себе стримуєш. Ти не розслабляєшся навіть у моменти безпеки, ти не радієш, коли щось вдається, тому що всередині завжди звучить цього замало. От як я відчуваю тиск. Не як мотивацію до руху і до досягнень, а як постійну внутрішню екзистенційну загрозу, яка просто не дає тобі рухатися.
Є така популярна ідея в сучасному швидкому темпі життя і світу, що якщо трошки притиснути, то людина збереться і піде вперед. Треба себе трохи підштовхнути, бути трохи жорсткішим до себе. Без тиску, без тиску нічого не вийде. Але в реальності, не знаю, чи для багатьох людей, чи це лише для мене, тиск не дає руху, він дає завмирання і параліч. І це не питання сили характеру, це механіка. Як це насправді працює? Все починається з загрози. І загроза – це не обов'язково щось велике. І не обов'язково зовнішнє. Це я не маю права помилитись. Якщо я не впораюсь, не справлюсь з тим, буде погано. Я запізнююсь зі життям. Мені треба вже щось робити. Все це в тілі відчувається як напруга, не різка, а постійна. Далі мозок робить наступний крок. Якщо є загроза, потрібен контроль. І тут з'являється внутрішній тиск. Ти починаєш контролювати кожну думку, перевіряти кожен крок, прокручувати варіанти, зчитувати людей, зчитувати середовище, обстановку, в тебе не залишається часу на те, щоб відчувати себе. І зовні це все виглядає як «я думаю», але зсередини це спроба не помилитися, не допустити помилки. Тут є важливий момент. Контроль здається активністю, в той час як насправді він блокує рух. Бо будь-яка дія – це ризик, а ризик в стані загрози – неприйнятна умова. І тоді психіка йде на третій крок. Параліч. Не тому, що ти не хочеш, а тому, що нема безпечного варіанту. Всі вони є ризик. Ти наче стоїш перед вибором: зробиш – може бути боляче, не зробиш – теж буде боляче. І психіка вибирає третій – я не буду робити нічого. Оце є параліч. Зовні це виглядає як прокрастинація, залипання в чомусь, відкладання. Я щось не можу почати. А зсередини це перевантаження, затиснуте тіло, м'язи, порожня голова, в якій є тільки шум. І постійне «я маю» без доступу до «я можу». І чим більше тиску, тим більший контроль. Чим більший контроль, тим глибший параліч. Ось чому тиск не мотивує. Мотивація з'являється там, де хоча б є мінімальне відчуття безпеки. А тиск забирає цю безпеку.
Тому, включно зі мною, деякі люди живуть у дивному стані. Вони не ліниві, вони не байдужі, вони не безвольні, вони просто перевантажені контролем. Часто люди думають, що якщо я сам, а не хтось, на себе тисну, значить це допоможе. Та для нервової системи різниці немає. Хто є джерелом тиску? Зовнішній тиск, внутрішній тиск, сором, самокритика. Тіло читає це однаково. Це небезпека. І тому вмикається стара схема: загроза веде до контролю, контроль веде до паралічу. Якщо ти це впізнаєш, це не про те, що ти не можеш чимось зібратися. Це про те, що твоя система дуже довго живе не у режимі життя, розвитку, а в режимі утримання, щоб не розвалитися. І в цьому режимі тиск не дає швидкості. Він зупиняє. Просто стоп.